Любі жінки, я часто отримую компліменти стосовно своєї шкіри. І мене запитують, якою косметикою я користуюсь. Більше, напевно, вже семи років я користуюся серією Privilege. Це напівпрофесійна косметика, тобто це ціла серія. Да? І ви знаєте, я раніше дуже не могла підібрати собі косметику. Наприклад, щось викликало у мене розширення пор, щось давало якийсь такий жирний блиск, отягощало шкіру. І тільки коли я попробувала цю косметику віп рівня, вона випускається в Лос-Анджелесі, да, тобто це ми говоримо, що косметика для королев, да, для Лос-Анджелесу, для Голлівуду. Голлівудівські красуні користуються такою косметикою. І е, тут насправді якби серія підібрана таким чином, щоб забезпечувати повний догляд. Ну, наприклад, ось оце молочко. Його, до речі, можна використовувати навіть молодим дівчатам, тому що це молочко, воно ферментоване. Його не просто так ваткою протирати ним, а іменно видушуємо, тут є такий якби дозатор, на вологу долоньки наносимо, отак розмилюємо, і воно стає такою піночкою. І вмиваємося все. І туш, і очки, і шию, все, і декольте, все отак от вмиваємо і протираємо. І потім змиваємо, обов'язково змиваємо на ніч. І розчиняються навіть оті ороговівші клітинки, які, ну, нам треба вже позбавитися. Тобто пілінгувати е, приходиться набагато рідше, е, ніж зазвичай. І потім є, є серум, да, тобто серум – це активні речовини, їх там, ну, шістдесят, на, на шістдесят відсотків більше, ніж у кремові. Тому ми наносимо спочатку серум, а потім крем, або денний, або нічний на ніч. Я не буду говорити про склад, ви можете почитати, там, ну, просто бомбезний склад. Є також під очі, є тонік, тобто, ну, от все, все, що можна от зібрати. Причому по ціні, ви знаєте, не дорожче, ніж якась така якісна косметика. А ефект, ну, знаєте, я б не користувалася і не купувала собі, якби не бачила результату. Тим більше, що в нашій компанії, якщо ви оформляєте собі дисконт, то ви купуєте по ціні на двадцять відсотків дешевше, плюс у нас бувають акції аж до двадцяти п'яти відсотків, десять-двадцять п'ять відсотків. Бувають також кешбек, да? Тобто кешбек, наприклад, двадцять п'ять відсотків це получить від своїх покупок. Отже, ну, взагалі виходить дуже бюджетно. Тому, якщо вас зацікавила ця косметика, напишіть мені в особисті, я вам пришлю посилання для того, щоб ви могли купувати по тій же ціні, що і я, з найбільшими скидками і з моїми консультаціями з приводу косметики і не тільки. Здоров'я вам і вашим близьким. Давайте прикрашати світ, дівчат.